З різних регіонів поступає інформація, що працівників державного сектору, зокрема медиків, лікарів, лідерів громадської думки, нагинають писати пости на підтримку Володимира Зеленського, бо, бачите, його зачепило, що Трамп йому впаяв аж чотири відсотки рейтингу. А місцеві ради нагинають приймати звернення на підтримку Зеленського, бо, бачите, єднаємося навколо Зеленського. Насправді так не має бути. Бо ми єднаємося навколо Збройних сил України, наших сил оборони, єднаємося навколо наших захисників. І тут не про Зеленського, Порошенка чи якогось ще іншого політика питання. Тут питання в тому, щоб єднатися навколо тих речей, які допоможуть нам вигравати війну. А це, зокрема, боротися за поставки справних мін в Збройні сили, за поставки мавіків, ребів, всього того, що допоможе нашим захисникам втримати фронт і залишитися живими. І зараз Зеленський мав би перестати воювати з опозицією, мав би сформувати уряд національної єдності, мав би відправити найфаховіших достойних переговорників на різні міжнародні майданчики, щоб рятувати українську державу. Але ж він будує в Україні ка пе ер ес. Він намагається зачистити поле від всіх тих, хто сміє казати правду. Зараз є все ще нагода зупинити цей безпреділ. Зараз є ще нагода врятувати позиції України. Але задля цього влада має перестати думати про вибори.